Ранок сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року для України розпочався не зі світанку, а з ударної хвилі. О четвертій годині сорок п'ять хвилин за місцевим часом у небі над східною частиною країни раптово з'явилися тридцять російських безпілотників, оснащених модулями радіоелектронного придушення. Вони створили перешкоди на всіх частотах військових каналів зв'язку, повністю перекривши передачу даних і командування в режимі реального часу. Це була лише перша хвиля. За нею послідували шість крилатих ракет типу «Калібр», випущених з кораблів військово-морського флоту Російської Федерації, які перебували в акваторії Чорного моря. Їхньою ціллю стали три об'єкти – стратегічно важливі виробничі майданчики безпілотників, розташовані в містах Дніпро і Полтава. Саме ці заводи забезпечували Збройні сили України сучасними розвідувальними та ударними безпілотними літальними апаратами, завдяки яким українська армія зберігала маневреність і завдавала точкових ударів по логістиці противника. У цей момент в української сторони був шанс зупинити атаку. Усього за п'ять днів до інциденту в країну прибула американська система протиповітряної оборони «Петріот ПАК три». Проте її програмне забезпечення ще проходило калібрування і не було повністю інтегроване в існуючу систему оборони. Це технічне відставання обійшлося дорого. Чотири ракети були збиті, але дві досягли своїх цілей. О четвертій годині сорок дев'ять хвилин перша ракета вдарила по заводу під номером сімнадцять А у східній частині Дніпра. Саме там на той момент збиралися нові партії тактичних дронів, здатних працювати на малих висотах і в умовах інтенсивної радіоелектронної боротьби. Удар припав по центральному цеху збирання. Вибух був настільки потужним, що його ударна хвиля зруйнувала сусідні ангари, викликала масштабну пожежу і пошкодила силову інфраструктуру об'єкта. Згідно з оцінкою, наданою експертами з аналізом супутникових знімків, сума збитків на заводі становила не менше ніж шістдесят мільйонів доларів в еквіваленті. Вибух знищив не лише обладнання, а й десятки зібраних та ще не введених в експлуатацію дронів. У лічені хвилини одна з найважливіших виробничих точок України була повністю виведена з ладу. Супутникові знімки, зроблені через кілька годин після удару, показували жахливу картину. Місце, де ще напередодні працювали інженери і конструктори, перетворилося на вигорілу бетонну площадку, вкриту покрученими металевими конструкціями. Лінії електропередач, які живили завод, були розплавлені та звисали з обвуглених опор. На тлі руйнувань виднілися остови дронів, розплавлених і спотворених полум'ям.
Це була не просто атака по об'єкту інфраструктури, це був ретельно розрахований удар по найуразливішому, але водночас важливому активу української оборони, її здатності розробляти і виробляти дешеві, масові, але ефективні безпілотні системи. Росія обрала ціль не випадково. Атака на виробництво дронів – це спроба відрізати Україну від її ключової переваги, позбавити її інструмента асиметричної війни, який протягом двох років давав реальні результати на полі бою. Відповідь української сторони не змусила себе чекати. Менше ніж за шість годин після ракетного удару в околицях Харкова в одному з укріплених підземних приміщень розпочалася термінова операція. Там не було екранів з голограмами, нових комп'ютерів чи кондиціонованих залів, лише бетонні стіни, стара техніка і тремтливе світло від перебоїв з електрикою. Але саме тут, у тісному просторі, зібралися найкращі технічні уми, інженери, оператори й тактики, щоб створити удар у відповідь. У них не було багато часу, не було дорогого озброєння, але була мета завдати удару по самовпевненості противника. Так розпочалася підготовка до операції під умовною назвою «Чорний рій». План був зухвалим, майже відчайдушним, але максимально адаптованим до реалій української армії. Складних рішень у той момент не існувало, був лише один шлях уперед. У розпорядженні команди знаходилося сто десять саморобних дронів, зібраних з цивільних комплектуючих, доступних акумуляторів, пластикових рам, моторчиків з радіокерованих моделей і клейкої стрічки. Так, найзвичайнішої будівельної клейкої стрічки, якою кріпили вибухівку та електроніку. Удари мали бути завдані в три хвилі. Перша – десять дронів радіоелектронного придушення. Їхнім завданням було заблокувати радіолокаційні станції в районі Білгородської області, особливо навколо об'єкта, відомого як Білгород двадцять два. Це не просто військова база, це центральне сховище ядерної зброї Російської Федерації, стратегічний об'єкт, доступ до якого контролюється на найвищому рівні. Друга хвиля включала тридцять дронів, оснащених радянськими протитанковими мінами. Ці міни були прикріплені до корпусу дронів і налаштовані на підрив при будь-якому зовнішньому впливі, чи то влучання, перехоплення або втрата сигналу. Таким чином, навіть спроба збити такий дрон могла обернутися для російської П П О знищенням власної техніки. Третя хвиля найруйнівніша – сімдесят дронів «Камікадзе» з зарядом від двох до п'яти кілограмів вибухівки. Їхнім завданням було вразити конкретні об'єкти всередині бази Білгород двадцять два.
Паливні резервуари, ангари з технікою, пункти зв'язку і особливо приміщення, де здійснюється обробка ядерних матеріалів. Кожен дрон був заздалегідь запрограмований на маршрут, розрахований з урахуванням рельєфу місцевості та радіолокаційного покриття. Жодного зв'язку з оператором, лише автономна навігація. Це дозволяло мінімізувати ризик перехоплення і придушення сигналів. О першій годині десять хвилин ночі вісімнадцятого липня одна за одною сотні саморобних машин піднялися в небо. Вони стартували з таємних майданчиків у районі міста Суми, усього за кілька десятків кілометрів від російського кордону. Без ліхтарів, без радіосигналів, без супроводу. Лише тиша і цілеспрямований політ у бік одного з найохоронюваніших об'єктів на території Російської Федерації. Через вісім хвилин перша хвиля подолала кордон. Десять дронів почали придушувати радари і системи виявлення, посилаючи в ефір потужні перешкоди на різних частотах. Ці саморобні модулі були зібрані з деталей, які зазвичай можна знайти в магазинах електроніки або на радіоринках, але працювали вони з вражаючою ефективністю. Російські станції спостереження зафіксували втрату сигналу, а персонал бази повідомив про сліпу зону тривалістю понад чотири хвилини. Цього було достатньо. О першій годині двадцять чотири хвилини у повітряний простір над базою увійшла остання і основна хвиля – сімдесят дронів із зарядами. Їхній маршрут був вивірений до метра. Атака відбувалася одночасно з трьох напрямків, що дезорієнтувало системи П П О. Деякі дрони були збиті, але багато досягли мети. Усього за дев'яносто секунд на території об'єкта було зафіксовано не менш як тридцять вісім прямих влучань. Один із дронів пробив захисний купол над ангаром, де зберігалися хімічні компоненти, що використовуються в ядерних реакціях. Вибуху ядерного типу не сталося, але реакція між компонентами спричинила потужний вибух, еквівалентний підриву боєприпасу у двісті кілограмів. Величезна ділянка бази була охоплена вогнем, ангари зруйновані, техніка згоріла, виникли пожежі на складах, детонація снарядів і руйнування залізобетонних конструкцій. Операція тривала менш як двадцять хвилин. За цей короткий час було повністю дезорганізовано роботу одного з ключових елементів російської стратегічної інфраструктури. Але, можливо, найважливіший ефект був не у фізичному збитку. Московські структури одразу після атаки перейшли на резервний канал управління, так званий протокол «Схід шість». Це аварійна схема передачі повноважень центрального командування на запасні вузли в Курській області.
Такий захід зазвичай активується у разі початку масштабної війни. Однак у цьому випадку її довелося застосувати через атаку дронів, зібраних буквально на швидкуруч. Упродовж більш як дванадцяти годин у регіоні було зафіксовано повний інформаційний вакуум, жодного зашифрованого сигналу, жодної команди. Це стало справжнім ударом по всій логіці ядерного стримування. Усередині Російської Федерації наслідки операції відчувалися не лише у вигляді руйнувань. Наслідувала ціла низка внутрішніх заходів, прихованих від широкого загалу, але таких, що стали відомими завдяки витокам із служб безпеки. Федеральна служба охорони Російської Федерації, яка здійснює контроль за режимними об'єктами, розпочала термінове внутрішнє розслідування. Щонайменше троє старших офіцерів, відповідальних за охорону та зв'язок на об'єкті Білгород двадцять два, були негайно відсторонені і поміщені під домашній арешт. За неофіційними каналами просочилася інформація, що на момент атаки частина чергового складу не перебувала на постах, а радари були переведені в частковий режим економії енергії. Цей факт спричинив справжній шок у Генеральному штабі. Паралельно з цим у прикордонних гарнізонах Російської Федерації розпочалися масштабні заходи з підвищення боєготовності. Дев'ять військових частин, дислокованих поблизу українського кордону, були переведені у стан повної тривоги. У деяких із них військовослужбовці відмовилися ночувати на території складів з боєприпасами, побоюючись повторення атаки. Командири формували тимчасові наметові табори в лісосмугах і на віддалених від баз ділянках, щоби хоч якось мінімізувати ризик. Тим часом у міжнародній політиці удар по Білгород двадцять два спричинив хвилю реакцій. Країни Північно-Атлантичного альянсу в терміновому порядку підвищили рівень готовності на чотирьох військових базах у Східній Європі. Ізраїльські збройні сили перевели комплекси «Залізний купол» і «Праща Давида» в режим постійного чергування біля стратегічних об'єктів, включно з ядерними дослідницькими центрами. Ринки відреагували миттєво. Ціна на нафту за одну ніч зросла майже на дев'ять відсотків. Аналітики безпосередньо пов'язували це з ризиком нестабільності в ядерній державі. Але, мабуть, найпотужнішим ефектом стала реакція військових аналітичних центрів. У штабах і лабораторіях, де ще вчора розроблялися концепції гіперзвукової зброї та кібероперацій, тепер обговорювали скотч, деталі від дронів хобі та дешеві літієві батареї. Усього за сорок вісім годин уся стратегічна парадигма змістилася від терміна «високотехнологічна армія» до поняття «масова імпровізація». Міністерства оборони країн Азії та Європи, за повідомленнями інсайдерів, уже ініціювали термінові дослідження концепції дронових роїв. Йдеться не про дорогі й штучні розробки, а саме про масове виробництво дешевих, одноразових, але ефективних бойових платформ.
Тактика України довела, що реальна перевага сьогодні не у вартості техніки, а в її застосуванні. За дванадцять сотень доларів можна знищити техніку вартістю в десятки мільйонів. І це не теорія. Це вже історичний факт. У Сполучених Штатах Америки внутрішній аналітичний звіт Міністерства оборони назвав українську операцію маркером нової ери постіндустріальної війни. У цьому документі підкреслюється, що армійське мислення, засноване на швидкості, масі та сталі, може бути повністю зруйноване хаотичною логікою відкритих джерел, аматорської інженерії та відчайдушної сміливості. І в цьому сенс головного уроку, який подала Україна. У сучасній війні перемагає не той, у кого більше зброї, а той, у кого більше уяви. У школах і університетах Сполучених Штатів викладачі почали використовувати атаку на Білгород двадцять два як кейс не руйнування, а винахідливості. Цей приклад використовується для демонстрації того, як нестандартне мислення здатне змінити співвідношення сил. Сучасний підліток із паяльником і ноутбуком може виявитися більш стратегічно значущим, ніж бронетранспортер або винищувач п'ятого покоління. Атака українського рою не просто зруйнувала важливий об'єкт, вона зруйнувала міф. Міф про те, що тільки наддержави визначають хід війни. Міф про те, що перемога – це прерогатива багатства і промисловості. Міф про те, що маленька країна може тільки захищатися, але ніколи не завдавати ударів. Це була не просто відповідь, це був виклик. Білгород двадцять два став символом завершення однієї епохи. Епохи, де панування визначали арсенали, бюджети й технології. Тепер починається нова ера, де цінність здобувають ідеї, гнучкість і сміливість. Світ спостерігає. І, можливо, саме зараз, у цьому димі й хаосі, народжується нова формула війни, в якій домінує не міць, а винахідливість.